Працювати із ріелтором може тільки повний ідіот. Ну давайте вже це визнаємо нарешті. Бо як іще назвати людину, час якої дорого коштує? Як іще назвати людину, яка не хоче присвячувати вечори і вихідні дні безкінечним дзвінкам? Як назвати людину, яка не хоче вислуховувати щось по типу «а давайте мінус тридцять відсотків від вартості квартири», або коментарі щодо криворуких дизайнерів? Ну і, звичайно, як назвати людей, які не хочуть кидати роботу і близьких, і їхати з іншого міста або країни, щоб показувати свою квартиру. А покупці то теж мають страждати, вони мають не лінуватися, а сидіти ночами, моніторити ринок, дзвонити по фейковим оголошенням і відсіювати псевдоріелторів. А ще вони зобов'язані самостійно перевірити документи на нерухомість, яку купують, щоб не бути повним ідіотом. Адже розумна людина точно знає, що нотаріус перевірить все абсолютно, що необхідно перевірити. А штат юристів у агентстві нерухомості то так, бо немає грошей куди дівати з кожної комісії. І, звичайно, є ідіотська звичка платити за сервіс або послугу, щоб все зробили для тебе, щоб зекономити час, гроші і нічого не втратити. А розумні знають, що чотири-п'ять відсотків за послугу – це дуже багато. Тому тут завжди є вибір – бути розумним і втратити місяці життя, чи бути ідіотом, заплатити і закрити угоду без проблем, поки займаєшся власними справами.